Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми з вами продовжимо вивчати дебюти, а саме дебют Кіл. Сьогодні розглянемо один з найсильніших варіантів колу, а саме кіл-кутовик. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Що це взагалі за такий дебют? Починається він класичними ходами для колу це три бе чотири або це три на де чотири. Суперник ходить бе шість, а п'ять займає бортик, і ми захоплюємо сильний пункт на полі це п'ять. Розміном помінялися. еф же п'ять грає класично суперник, тобто, пам'ятаємо, чорні в колі повинні не нападати, а грати своїм сильним флангом. Ціль дебюту кіл-кутовик – то переведення шашки з поля це п'ять на а сім та стиснення флангу суперника. Тобто максимально не давати ходів супернику на правому фланзі. Як це можна зробити? бе два, це три продовжуємо розвиватися. Нам потрібно побудувати колонку в центрі, яка зможе вже тоді мінятися. Суперник грає же п'ять на аш чотири, продовжує розвиток свого лівого флангу. же три, еф чотири граємо ми. Так, зазвичай а один, бе два, якісь такі ми з вами дивилися варіанти. Але найсильнішим буде же три на еф чотири, же сім, еф шість. І тут у білих є два чудових ходи. Перший – це еф же п'ять, це буде вже кіл з варіантом розміну на же п'ять. Ці два дебюти, кіл-кутовик та кіл з розміном на же п'ять, найсильніші представники свого виду. Ми зіграємо це три на де чотири. Побудували колонку і прагнемо залазити на пункт бе шість. І що цікаво, наприклад, супернику вже не можна намагатися нас затискати, так можна ж сказати. Якщо білі планують залізти вперед, ми не дамо їм цього зробити. А це вже помилка, бо після розміну еф же п'ять в чорних вже не буде ходів. Тобто дивіться, тут у них два ходи залишилося і тут. Погрози зліва ми спокійно переживемо за допомогою своїх шашок, а погрози справа нам нічого не зроблять. У суперника закінчаться ходи, і він програє. Тому, звичайно, так грати не можна, він продовжує еф же п'ять. І ми тепер можемо втілити наш план. Заходимо у куточок. це п'ять на бе шість помінялися. Найкращим варіантом розвитку для чорних буде хід а п'ять на бе чотири. В чому ціль цього хода? Це переводження шашки на поле а три. Тобто білі йдуть стискати чорних, чорні йдуть стискати білих. В цьому ідея.
Також можливі ще й такі варіанти були. Зіграти Е сім Д шість або розвити відсталу, але найсильнішим вважається А п'ять на Б чотири. Загалом, якщо оцінювати позицію чорних, необхідно врахувати, що розвиваючи свій лівий фланг, вони відчувають складність у розвитку якраз свого правого флангу через якраз таки шашку Б шість, а надалі шашку А сім. Ідея ж гри чорних повинна бути у тому, щоб зупинити розвиток відсталої шашки аш два. І також один момент, ми з вами подивилися, так, у чорних три варіанти ходу було. Їм ні в якому разі не можна нападати на цю шашку, бо білі тоді дуже швидко виграють. еф чотири на Е п'ять, побили, бачимо послаблення, і у нас якраз туди дивиться колонка Е три, еф чотири віддали, одну забрали дві. Чорні вийшли А п'ять на Б чотири. Хочуть бити нашу шашку, не даємо їм цього зробити. Захопили кут і поле А сім. У чорних є тут два варіанти розвитку. Або Е сім на еф шість. В чому ідея цього ходу? В тому, аби завадити розвитку шашки А два. Тобто, таким чином вони стримують, так не може вискочити шашка еф чотири вперед, через неї не може вискочити шашка аш два. І намагаються запирати правий фланг білих. Для білих тут найсильніший варіант – це розміняти шашку б чотири, яка прагне стримувати лівий фланг білих. Якщо ж вони зіграють на пункт А три, це перша система, яку ми з вами розглянемо, то цей хід ставить за свою ціль стискувати розвиток білих на лівому фланзі. Але у цього ходу є й великий недолік. Білі можуть спокійно звільнитися від шашки аш два, розвиваючись вперед. Таким чином, обидві системи і Б А три, і Е Д шість для чорних мають як і негативні, так і позитивні сторони. Все ж таки, більш активним варіантом та, того, та тим, що дає більше шансів на перемогу, вважається все ж таки друга система, це Е сім на Д шість. Але для початку ми з вами розглянемо першу систему Б А три. І білі повинні відповідати таким чином. Еф Е п'ять. Безумовно, не можна грати А один на Б два, бо ми побачили слабкість у відсталій. аш два відсталу А один ми завжди встигнемо розвити. А ось якщо ми почнемо її відразу розвивати, чорні грають Е Д шість. Все, шашка виходити більше не може. І тепер білі не можуть розвиватися ні праворуч, і не можуть нормально розвиватися ліворуч, бо їх стискує шашка А три. Розглянемо приклад, що може бути. Б два С три намагаються далі розвити, Еф Е сім. Чорні починають тиснути на правий фланг. С три Д чотири, С Б шість. Помінялися таким чином. В чому ідея? Прибрали погану шашку з поля А сім. Тепер в чорних залишилася шашка А три, яка стискує білих, а ось у білих вже немає того, хто б їм допомагав. Д два С три вимушені мінятися, щоб хоч з'являлися якісь ходи. Е сім на Д шість.
І тут, щоб зберігати хоч якісь шанси, білим потрібно відповідати це один на де два. Тут у білих є складна, але все ж таки нічия. Інші ходи вже зазнають поразки. Наприклад, де чотири е п'ять, де вісім це сім. Не можна давати мінятися, хай ці шашки тут будуть стиснуті. аш два на жэ три, бе вісім а сім, е три на де чотири. Єдиний хоч якийсь варіант для білих спробувати спіймати чорних на тому, що вони зроблять помилку. Так, білі багато жертвують, але потрапляють до дамок. Чорні тут не бояться та грають точно. а шість на жэ п'ять, погроза петлі. еф два на е три, щоб не було петлі, потрібно запропонувати супернику розмін. а сім на бе шість. Тепер куди ходити білим? Якщо вони нападають на шашку, яка вийшла, бе це п'ять побив суперник, і чорні красиво ловлять дамку. три проти двох, перемога. Якщо вони виходять дамкою, намагаються напасти так, виграти шашку, здається, самообмежена, все гаразд. У чорних тут також є перемога. аш чотири на жэ три. Шашка біжить вперед. Побили дамка раз, віддається друга, віддається третя. І чорні отримують дуже велику перевагу з постановою дамки та перемогою завдяки цьому. Тому після ходу бе а три одразу потрібно грати еф е п'ять. Так багато людей може лякати цей хід, так, бо ми стаємо на послаблене поле, потрібно якось тепер цю шашку захищати, але це найсильніший та найкращий хід. е сім на де шість нападають. До речі, не можна грати е сім на еф шість, намагатися розміняти її. Бо чорні створюють ось таке послаблення, і у білих є комбінація за три ходи. це один бе два віддається одна, де двадцять три віддається друга, отримуємо решето, яке білі і використовують. З перемогою. Також поганим вважається хід аш вісім на жэ сім. В чому ідея? Віддається одна шашка, білі заманились на пункт жэ сім, віддається друга і пробивається дві назад. Такий розмін, тобто чорні хочуть трохи прибрати своїх бортових шашок і прибрати шашку білих е п'ять. Але тоді білі відповідають е три на де чотири, так, не даючи розміну. е сім де шість напад. Білі погоджуються на такий розмін. де двадцять три. Комбінація побудована колона, в білих приємніше. І чорним нема вже куди ходити. Постійно йде погроза, яку вони не можуть ігнорувати. Якщо будуть мінятися, або втрачають шашку, або звільняють пункт бе вісім, куди заходить біла дамка. Тому е сім на де шість, е три еф чотири помінялися таким чином. У чорних ідея наступна – вийти еф вісім на е сім, далі аш вісім на жэ сім. Але ні в якому разі не можна виходити одразу аш вісім на жэ сім. Чому? Білі грають еф два на жэ три, помінялися. І далі така погроза. Наприклад, на будь-який хід віддавати одну і нападати.
проводити ось таку комбінацію. Потрібно грати а шість на же п'ять, іншого немає. Побили, чорні втратили одну шашку, але вони йдуть її відігравати, так намагаючись зіграти на ізольовану шашку білих. же один еф два йдемо захищати. З однієї сторони захист є. Але ж ви скажете, чорні нападуть з іншої сторони, але їм це не допоможе. Білі дуже красиво віддають е п'ять на де шість. Тепер шашка бе вісім виходити не може, ставиться дамка. Ця ходити не може. Шашка еф вісім ходити не може, зв'язка. Ця ходити не може, пробивається дві назад. Єдина шашка в чорних, яка може грати, це шашка е п'ять. І саме її утримують білі. В чорних немає ходів, вони програли. Тому тут потрібно грати еф вісім на е сім, далі аш вісім на же сім. З цікавою грою. Ось такий перший варіант ми з вами розглянули. Переходимо до другого. Що ж, давайте поступово дограємо з вами дебют кіл-кутовик до дев'ятого ходу. Це три де чотири, бе шість а п'ять захопили кіл. Зіграли на лівому фланзі, відповіли. же п'ять аш чотири поставили колонку. Знову ж таки, повторюю, можна залазити на пункт же п'ять, але ми граємо в кіл-кутовик це три де чотири. еф шість на же п'ять, пішли на пункт бе шість, далі з ідеєю на а сім, а п'ять бе чотири, бе а сім. І тепер чорні обирають другу систему. Це е сім на де шість. Тоді грається так. де два на це три. Знову ж таки, в білих послаблений їх правий фланг. Їм не можна дозволяти утримувати себе ще й зліва. Потрібно активно відповідати на ходи суперника. Знову а один бе два, суперник пішов на бортик. І все те саме, що ми з вами вже оглядали, набагато гірше. де двадцять три помінялися. аш вісім же сім ведуть відсталу. а один на бе два, де це п'ять. Трохи оцінимо позицію. Білі звільнили від затиску свій лівий фланг і зберегли перевагу у центрі. До мінусів у їх позиції ми все ж таки будемо відносити відсталу шашку аш два, яка не може розвиватися нормально. І все ж таки послаблення правого флангу після того, як його покинула золота шашка. Позиція чорних же доволі захищаєма. Основне завдання для чорних – це є захист свого правого флангу з контргрою на лівому. Далі гра носить дуже гострий характер для обох сторін, але все ж таки з кращими практичними шансами для білих. Гра дуже цікава, варіантів багато. Розглянемо з вами приклад партії, яка сталася у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Дуже багато пасток та цікавих ідей. бе а три, еф е сім. Продовжують розвиток. це один бе два. Найкращий хід в даному випадку. Ось, наприклад, не можна ні в якому разі було грати це три на де чотири. Здається, логічний напад, але це не так. Е сім на де шість. Після розміну чорні затискають знову правий фланг білих, їм нема куди грати. це один бе два, же сім еф шість. Йдуть активно пресингувати та атакувати правий фланг. бе двадцять три, еф е п'ять. Логічно. Закрилися.
Білі отримують ось таку неприємну зв'язку. де вісім е сім, а три на бе чотири, е сім еф шість, же один на еф два. Все це серія єдиних ходів, які є у суперників. Але ж здається, в чорних немає ходів. Але в них є красива комбінація е п'ять на де чотири. Звичайно, якщо пробивається таким чином дві, чорні побили до дамок, білі б'ють назад, і чорні йдуть ставити другу дамку, їх нічого не лякає. Побіжать білі, вони їх відкидають, ставлять дамку. В білих немає ходів, шашки всі затиснуті. Якщо аш чотири на же п'ять, єдиний хід, який не віддає шашки, тоді же один, це п'ять підривається зв'язка і пробивається три з перемогою. Якщо після е п'ять на де чотири пробивають не зі зв'язки, а це три на же сім, тоді чорні б'ють назад, не тут, а саме назад, дозволяють білим пробити на пункт а шість, а ось тепер лише б'ють на пункт це три. Далі же три на еф чотири, чорні дозволяють вийти шашці еф чотири, нічого страшного, бо вони її спіймають це три бе два, е п'ять еф шість. Єдині ходи у білих, і після нападу білі намагаються пожертвувати та потрапити до дамок, але чорні одразу їх ловлять. Віддають одну, забирають дві. З перемогою для чорних. Тому нападати не можна, це один бе два, же сім еф шість, не даючи нормального виходу. це три на бе чотири. Походили так, напали. Куди грати? Е сім на де шість, продовжуємо, затискаємо суперника, так чорні підготували свій напад. бе два на це три. Але ні в якому разі не можна грати одразу на бортик. Чому? Чорні грають еф е п'ять, напали, погрожують побити дві. Звичайно, потрібно закриватися. Тоді де вісім е сім. Чорні просто чекають на ходи білих. бе двадцять три, е сім еф шість. Що робити їм? Зіграють на бортик, зіграють чорні, у білих немає ходів. Вимушено е три на де чотири. Звичайно, сюди бити не можна, білі пробивають одразу чотири з перемогою. Бити лише це п'ять на е три. Побили назад, чорні нападають, погрожують виграти одну, закрилися. І в чорних вже з перемогою. Яким чином? Наприклад, так, еф е три. Якщо суперник побив еф два на де чотири, тут все логічно та зрозуміло, постанова дамки. Якщо де два на еф чотири, тоді у чорних напад і білі вже нічого не можуть тут зробити. бе двадцять три не поспішають лізти на бортик. І тут уже потрібно правильно зіграти чорним. Їм не можна атакувати, тому що аш два на же три, це сім бе шість, бе чотири а п'ять напад. І тепер вже чорні вимушені шукати той самий тихий хід. де вісім це сім закрилися, а три на бе чотири віддається одна.
І білі використовують ось таку зв'язку. Ось і зіграла шашка на пункті а сім. Вітаємо білих з перемогою. Це сім бе шість одразу. Це три на де чотири помінялися назад. аш два же три і потрібно грати де шість на е п'ять мінятися. Якщо еф е п'ять знову ж таки стримувати, бе чотири на це п'ять. У білих вже є тут колонки та способи залазити вперед. Далі можлива така гра. Е п'ять де чотири помінялися, і як ми бачимо, в білих набагато краще та з перемогою. Після аш два же три, де шість на е п'ять міняються чорні. Це вимушений хід. І ось ми побачили, білі змогли досягнути переваги на своєму лівому фланзі. Тому чорні перекидають всі свої сили на правий фланг і намагаються досягти прориву, який їх врятує. Партія продовжувалася таким чином. бе чотири, а п'ять грають на лівий бортик, також готують розмін на правому фланзі. де вісім, е сім помінялися ось таким чином назад. аш чотири на же три, а п'ять на бе шість. Білі готують прорив. Еф е п'ять, не даючи пожертвувати, бо після цього і постановки дамки, чорні одразу її ловлять. бе два на це три, а шість же п'ять, а три на бе чотири. Тобто білі намагаються все ж таки дозволити собі такий гарний спосіб виманити шашку з пункту бе вісім. Е п'ять на еф чотири, бе чотири на а п'ять, же три, еф два. Чорні використовують розмін два на два і ходять е сім на де шість. І далі прагнуть бігти вперед. Пропонують білим зайти в ворота, якщо вони погодяться, тоді же аш чотири віддається одна, і чорні спокійно пробігають до дамок, білі не зможуть поставити третю дамку і не зможуть перемогти. Нічия. Також можлива така гра. Замість ходу е сім на де шість чорні одразу грають же п'ять на еф чотири. Тоді, що робити білим? Наприклад, бе це сім, напад. Тут вже від чорних потребується більш детальна гра та точніша. Робити саме правильні ходи. де шість, е п'ять. бе вісім це сім стримувати не можна грати на фланг, бо нападається і через самообмеження чорні програють. Потрібно відповідати е де шість. Стримують так, і чорні поступово, потихеньку, але все ж таки зможуть пройти. Так, вони будуть вимушені пожертвувати одну шашку, але врешті-решт отримають нічию. Ось таку цікаву та дуже гарну партію ми з вами розглянули. Знову ж таки, повторюся ще раз. Кіл-кутовик та кіл з розміном на же п'ять вважаються одним із найкращих партій у дебюті кіл. Тому сміливо використовуйте його в своїй грі. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!